Привіт всім сознательним і свідомим. Дуже мені хотілося зняти е, відео, як я вибігаю з воріт. Нарешті сьогодні зняв. І постійний потік машин, популярність готелю завжди якби заважала е, робити певні рухи. Я намагався якось на іншу територію перебратися. А тут сьогодні проходять конференція компанії Genesis. Постійно їдуть нові і нові машини. І сьогодні я знімаю це відео, воно в мене фінальне. Зараз хочу перевірити, чи зможу я полем перебігти туди до парку. Але бачу, що вже ні, бо дощова погода, дощова ситуація. І просто будуть мокрі ноги бігати по тому багні. Краще по лісовій дорозі пробіжу. Там і комфортніше, і колоритніше. Бачите, ну постійний, просто постійний потік машин. Зверніть увагу от на цей будинок, на цю територію. От, до речі, ця вся от територія за цим парканом. Я думаю, що це якийсь чи фермер тут живе. Бентлі Коттедж. А, не знаю, чи це може якісь працівники щось обслуговують. Така цікава в них територія. От. І я хочу вибігти на публічну дорогу. Тут плац. Знову ці переходи чудернацькі. Опа. Опа. Тут трохи по полю. Красива така територія.
Прощальне відео сьогодні знімаю з готелем. Це моя пробіжка тут, може, завершальна. Скоріш за все, завершальна. Буду я звідси від'їжджати. Закінчились мої відносини з готелем WottonHouse. Покажу вам річку. Гарно так з мосту тут. Тут вона втікає тут. Це чудернацький перехід. Як вхід до казкового лісу. Класно в лісі. Така дощова погодка. Дощ іде, просто не перестає. І хоч відбулося пониження температури, але коли трохи дощик, вона якби трошки підвищується. Якраз е, е, або е, враховуючи, що буде якась певна перерва дощова, ти біжиш, знаєш, що ти можеш в цей момент пробігтись якісь півгодини виділити на пробіжку, може з годину. От. Або ні. І, і треба швидко вирішувати. От. Е, якщо є можливість пробігти таким чудесним лісом, дивіться, який кайф. Колючий дрот по бокам. Не знаю, мені він якось, ну, не особо заважає, навпаки, мені здається, що воно так огороджено, зроблено е, якби для того, щоб люди тут могли прогулятися, і воно це обозначено. Ну, англійські приколи, на деякі речі вже не звертаєш уваги. Сьогодні хочу так е, зробити фінальний забіг збоку, зверху, глянути на цю всю казкову територію, подякувати за той час, який я тут провів, за ту трансформацію. Е, майже півроку. Е, це багато до чого спонукало, багато відкриттів.
було зроблено. Прекрасні люди, цікаві знайомства. Ну і супер природа. От. Але е, є одне правило. Е, добре ворог кращого. І користуючись цим правилом, я прийняв рішення рухатись далі. Ну, взагалі-то, е, якщо не стикуються хоча б на п'ятдесят відсотків твої е, вподобання, е, які е, мають вести тебе до своєї особистої цілі, то ну, нема сенсу затримуватися, сидіти, е, робити щось таке, е, що не дуже веде тебе до реалізації твоїх задумів. Ну, це свого роду може давати якийсь період для там певних натренованих навиків, для здобуття якихось звичок. Але е, стратегічно і організаційно е, прийшов час робити інші кроки додаткові, і потрібно щось змінювати. Тому з готеля остання пробіжка, останнє відео. Дивіться, забіг тут на гору, я хочу вам показати, як загорожено сіткою. От. І йде вона туди, от донизу, так кругом. Так вони охороняють свій, свій приватний куточок. А ще подивіться, якісь такі чудесні, е, незрозумілі конструкції. От. Понизу йде провід. І отак якось чи електрику вони туди підвели. Хер його знає, коротше. Все дуже, дуже за, е, законсервовано. <laughs> Після таких е, пробіжок дуже приємно посидіти е, в сауні. В готелі є е, спа-салон. Там є парова сауна, е, сауна з е, сухим паром і з мокрим, ну, умовний хамам.
Таке пародія на хамам. От. І в таку погоду воно такий певний маєш кайф.
Вибачте, що відволікаю вас від перегляду. Просто хочу попросити, якщо ви вперше або просто потрапили на моє відео, підпишіться. І якщо можете, залиште коментар, можете критику. Це допомагає мені вдосконалюватись і знімати нові відео. Ще раз вибачаюсь, не буду відволікати. Приємного перегляду далі.
Я добіг до е, пункту призначення. Це кінцевий пункт в цьому напрямку. Тепер буду відправлятися назад. Дуже подобається мені це місце. Такий е, старовинний міст. Гарне поле, lake, озеро. З цієї сторони теж такі міні-водоспади. Там формується теж озерце. Е, ну і з відчуттям виконаної місії <laughs> я буду направлятися назад. Хоча цікаво було б розвідати, ще є одна така дорога до гори. Туди. Теж, бачите, такий чудо-перехід. От. Але не е, судьба. Вот он state. Pedestrian from the non-bicycles. А на великах тут не проїдеш. Ось вони написали. А, тепер, тепер це вже не мій маршрут. Я відправляюсь назад.
Хочу вам розказати е, одну цікаву таку психологічну штуку відносно того, як
можете сприймати від людей реакцію і характеризувати її як образу. І навпаки, як ваша реакція на людей може створювати їм образу. Я вибачаюсь за звук, може щось, мікрофон у мене розрядився в самий підходящий момент. Е, так от, Все, що пов'язано з тим, як ви відчуваєте образу в свою сторону, має певний діапазон від е, ідентифікації цього явища до е, е, повного розфарбування в об'єм е, емоцій відносно вашого програмного забезпечення. Коли ви спілкуєтесь з людиною, яка в вашу сторону дає певний фідбек, і ви сприймаєте це як образу, ви маєте розуміти, що е, ви ідентифікуєте це відносно свого програмного забезпечення. А людина, яка подає вам цю образу, це їй внутрішньо е, так відчувається і так болить. І коли вам хтось подає якісь неприємні речі, е, розказує якісь гадості, пише якісь гидосні коментарі, е, це все <clears throat> сприймається е, вами е, в, саме в цьому діапазоні. А, наприклад, е, там якийсь умовний коментар, е, я деяким часом навіть не можу зрозуміти, про що йде мова, що людина а, намагається цим сказати. Знаєте чому? Тому що це і є нормальна реакція. Якщо ви з цим не стикалися, якщо ви не е, закрашуєте це в діапазоні до найвищого піку своїми якимись придуманими фантазіями, то е, єдиним правильним реагуванням на таке може бути незрозуміле. Тобто ти не можеш це ідентифікувати. Це е, людина щось має на увазі, щось в своєму світі, щось в своїх фантазіях, їй щось болить, десь у неї якась проблема, і вона видає це як віддзеркалення, е, дивлячись на е, вашу поведінку і охарактеризовуючи е, це е, відносно своїх внутрішніх е, програмних уподобань. Реакція, коли ви уточнюєте, що саме має людина на увазі, це найкращий вибір. Ну, от простий приклад. Е, часто буває таке, кажуть таку фразу. Ну, все з тобою зрозуміло. Ця фраза, насправді, вона взагалі нічого не може не означати. Вона якась навіть нічого не характеризуюча. Але в діапазоні від непорозуміння, що ти маєш на увазі, до е, вищого піку емоційного розфарбування, ви можете в самі додумати в цю фразу про себе, ну, що завгодно. І от якраз оцей момент, оця наша здібність до фантазій запихує наші програмні уподобання в цей діапазон вищого піку розфарбування. Ну, от.
Не піддавайтеся, бережіть свої емоції, задавайте уточнюючі запитання завжди. І е, зрозумійте правильно, якщо ви маєте якусь певну публічність, прагнете до е, якогось певного визнання і хочете досягти якихось е, е, певних висот в впізнаваності, то завжди знайдуться хейтери і коментатори, які будуть вам писати все, що завгодно. І тільки вам е, можна це характеризувати як певні або гадості про себе, або компліменти, або взагалі як нейтральна інформація, якою ви можете скористатися для реалізації своїх цілей, планів і задумів. І це буде найкраща позиція. <laughs> Е, отак. І, і ще, якщо ви відчуваєте певне виснаження на якомусь місці, на якому ви знаходитесь, озирніться, спробуйте проаналізувати з холоднокровною рішучістю зробити крок, якщо це вам ніяк не допомагає, і ви не бачите певної своєї реалізації в цьому місці, і рухайтесь далі. Бо навіть якщо вам здається, що на деякі речі можна закрити очі, на деякі моменти можна зважати, нехай так буде, я буду це терпіти, це не є правильним. Це якраз і є ті маркери, той red flag, який вказує вам на те, що щось потрібно змінювати, що це вам не підходить. І пам'ятайте, навіть якщо добре вам якось добре, це ворог того, як може бути краще. Будьте здорові, бережіть себе. Якщо мої поради заходять, ну, лайк, підписка, розповсюдження. Знаєте, кому відправити, з ким поділитися. На все добре, до нових відео. Нарешті трошки вітру. І я зазняв цей задрипаний англійський прапор, який розвивається в готелі тут. Не хочу він толком розвиватися. Я вирішив ще наостанок пару кадрів готелю зробити. Особливо отак, здалеку. Такий прощальний, прощавальний. І мій будиночок, якому за пару днів скажу я па-па.
І наостанок трохи готелю. Після пробіжки вирішив посидіти трошки в сауні, розслабити тіло і настроїтись на інший лад.